Привіт всім! Ви на каналі The Carp Life. І сьогодні очередна у мене рибалочка, очередна пригода. І сьогодні я на Дніпрі. Скажу так, по приїзду на оцей місцяк, який ви знаєте, тут я був раза три так уже в цьому році. І водичка так підупала. Упала дуже добряча водичка, була вода тут у нас. От бачите, де пакети. І от сюди вже метра два від селя відійшла вода.
Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs, in my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, what I'm thinking inside. Think about it, your gut can lie. And when you're hungry, but it hurts to eat. Do you actually
Зараз розумієш, наскільки важно було все хорошо.